Вітаю всіх від душі і серця. І сьогодні в рубриці "Улюблені продукти від компанії Oriflame" це звичайні кулькові дезодоранти. Це вибір моєї сім'ї, тому що перше, перше і головне, вони не викликають ніякої алергічної реакції. Друге, вони усувають неприємний аромат. Далі вони захищають від неприємного аромату, працюють з мікрофлорою. Вони підходять мені. Неважливо, чи це активна прогулянка, чи це фітнес, чи це просто відпочинок. Вони підходять, незважаючи літо спекотне, чи це холодна зима. Вони завжди впораються з усіма, з усіма проблемами. Тому я обираю саме ці аромати за те, що вони підходять, захищають і безпечні. Обирайте продукти, які будуть турбуватися про ваше здоров'я. Залишайтесь здоровими і миру нам!